Доброго дня, малята! Ось і настала весна. Пригріло сонце, розтанув сніг, прогрілася земля. У цю пору у людей дуже багато роботи. Треба встигнути за короткий час все посіяти, посадити. Якщо невчасно це зробити, то не буде гарного врожаю. От і працюють люди зранку і до вечора. В полі трактористи спахують землю, бо якщо ґрунт твердий, рослини погано ростуть, сіють зернові культури – пшеницю, ячмінь, овес. З настанням весни починається і напружена робота в саду. Люди обрізають плодові дерева, проріджують кущі, висаджують саджанці дерев. Потім оприскують все від шкідників. В парках та скверах прибирають торішнє листя, розбивають клумби, висаджують квіти. На городах люди скопують землю та саджають картоплю, яку пророщують перед цим, сіють моркву, буряк. А у теплі травневі дні висаджують розсаду перцю, помідорів, капусти. Все треба встигнути. Тоді і літо буде красивим, осінь з врожаєм, а зима з запасами. Сподіваюсь, вам було цікаво сьогодні дізнатися, як багато справ у людей навесні. Дякую вам за увагу!